Сьогодні особливий день для цілої України, тому що не тільки у цих чотирьох місцях України, на півночі, на півдні, на заході і на сході, ніби хрест, благословення над нашою державою, але й по багатьох-багатьох інших місцях, як в серці нашої України, в соборі Святої Софії, так і в багатьох містах і селах підноситься молитва. Насправді молитва – це є те, що може зробити кожен для того, щоби подолати зло. От якраз Руслана телефонує. Алло? Алло? Воістину воскрес!
Священники і хори, і я десь хотіла би подзвонити вам ще за, ну, хвилин так за пів-три максимум хвилини.
Так, ми вже зібралися тут також і чекаємо на початок. Добре, добре. От щойно повідомили, вже зібралися. Руслана знаходиться на горі Хом'як у Карпатах біля образу Божої Матері, покрова її. Ми підносимо сьогодні молитви для того, щоб найперше подолати зло у людських серцях. Бо зло і ненависть виходять із сердець людей. Бог не творив зла. І так само, як темрява – це є відсутність світла, холод – це є відсутність тепла. Добро перемагає зло в наших серцях, бо зло – це є відсутність добра, це є пустота, порожнеча. А коли ми молимося, коли ми звертаємося до Бога, то ми наповнюємо свої серця Божою любов'ю і добром. А також ми допомагаємо і іншим. Сьогодні згадували про ворогів. Господь заповідає любити. Любити тих, хто ненавидить, благословляти тих, хто проклинає. І молитва, сила любові завжди перемагають. Бо так говорить Писання: не будь переможений злом, а перемагай зло добром. Тому кожен на своєму місці, там, де він є, може Взяти участь у цій духовній боротьбі, молитися за Україну, за мир і спокій, за чисте небо, за Боже благословення, за подолання ворожнечі, за примирення, за напоумлення тих, хто ворогує, щоб вони перестали чинити зло. І ця молитва, підхоплена тисячами і тисячами людей, не може бути не почута Богом. Тому що Бог слухає щирі слова і звершує свою добру волю. Сьогодні ми зібралися тут, біля цього храму, у серці Чернігова, для того, щоб разом з багатьма іншими християнами спільно звершити цю молитву. Ми, християни різних конфесій, православні, греко-католики, протестанти, всі ми зараз будемо молитися за Україну.